Хочете собі олігарха?
Коли у вас там все затиснуте, який олігарх вас захоче?
Уже ж розтиснула.
Відвідайте жіночі практики,
А на вулиці можна це робити? Приміром, я бачу, стоїть на світлофорі в класній тачці, можливо, олігарх. Я така зайду і...
де секс-коуч розкриє ваші чакри
З мене? Тобто мої?
Ну, ваші трусики зняти з вас.
і виведе не тільки себе і не тільки вас.
Так, ну все, я готова. Пішла за порцією олігархів.
З гарантією, з гарантією.
А, точно.
Олігарха з гарантією мені обіцяла секс-коуч. І зараз я випробую на собі її авторську методику з розкриття жіночності.
Кріс, перевірка зв'язку. Скажи що-небудь.
Що-небудь.
Вогонь.
Я, як завжди, в підслужці з камерою в сумці та двома запасними в кишенях. Камеру в під'їзді встановили заздалегідь.
Здрастуйте, я Крістіна, я до вас. Дякую.
Проходьте, будь ласка.
Щось вона мене очима сверлить.
Розуватися?
Так.
Ой.
Клюнула мене ніс в ніс.
Ви просто струмом б'єтеся.
Просто у вашій голові забагато енергії накопичилось. Це стримує сексуальність.
А, це ви зараз так прямо одразу перевірили?
Ну, звісно, це ж мій дар.
Цікавий ефект, цікавий.
Проходьте, будь ласка, сідайте.
Зараз я розуюсь.
Але треба відкрити двері.
Взуття ж можна знімати?
Ну так, звісно, можна, можна.
Гучно спитала, тихо провернула. Ну все, готова до секс-коучинга.
Ось, будь ласка, сідайте.
Так.
Я зараз підійду, секундочку.
А, так, добре, звісно.
Рюкзак є, тепер ще дві.
У нас якийсь фуршет прямо буде.
А мій секс-коуч принесла кетчуп і огірок. До речі, в неї різинові тапки, а на порозі був синтетичний коврик.
Ой, ви просто струмом б'єтеся.
Ага, тепер уявляю цей тренінг. А поки секс-коуч Тетяна Сонцева парить мені, що всі жінки – богині.
Ми, жінки, за домашніми клопотами забуваємо, де наш Олімп. Ми відкриємо правильну чакру. За вами будуть просто, ну якби у вас буде цунамі чоловіків.
Господи, ти на всіх борщів не наготуєш. Тут хоч би одного.
І одразу до першої вправи.
Подивіться, як ви сидите. Ви сидите нога на ногу, ви закриваєте свою основну чакру.
Ну, просто зима на дворі, всі зараз чакру закривають гамашами.
Там могли б бути ворота, радості і задоволення. А зараз просто безперспективна нірка.
Нірка. <laughs>
От як сидять чоловіки? Отак.
Виваливши чакру.
Так, і в них із сексуальністю жодних проблем.
Ну, припустимо, і секс-коуч пропонує сісти так само. А камера в рюкзаку прямо навпроти.
Ось так напроти вас просто хочу сісти, щоб це було так.
Так, ширше. Ще, ще, ще.
Тоді ось так. Добре, отак.
Вивільняйте, вивільняйте жіночу свою енергію.
Вивільняю жіночу.
Все буде прекрасно.
О, так я вже так звільнювала енергію гарячого супу. Але розкриття моєї жіночності в розпалі.
Я зараз навчу вас правильно дихати.
А я неправильно ще й дихаю?
Якщо ви хочете полюбити олігарха, слід дихати абсолютно інакше.
Я, ну, готова, якби правильно дихати, я не знаю.
Кріс, що відбувається?
І оце має зробити з мене богиню?
Повторюйте за мною. Добре, і плечі трохи.
Боги, як з мене пре та богиня, хоч мене тріснуть. І це Тетяна радить повторювати тричі на день, на радість сусідам. Але Тетяна Сонцева має пояснення своїй практиці.
Жінки себе дуже часто стримують в емоціях під час оргазму, і це не дає їхній жіночій сексуальності розкритися. Отак от.
Коротше, впевнена в своїй авторській методиці на всі 100.
Це дієва методика.
Я зрозуміла. А на вулиці можна це робити? Ну, приміром, я бачу, стоїть на світлофорі в класній тачці, можливо, олігарх.
Ну,
Я така зайду.
<laughs> якщо люди навколо не реагуватимуть.
Головне, щоб він!
А він може бути.
<laughs>
Якщо він злякається, тоді це не ваш олігарх.
А, це просто не мій олігарх.
Звісно.
Класна відмазка, хоча ж вона дає гарантію на олігархів. Почалось все позавчора.
Дівчина відписала: перевірте профіль Тетяна Сонцева, адресу посилання надіслала.
Зайшли на профіль.
Ваш особистий секс-коуч. Це знаєш, типу, є така ФБ-картинка, стоїть такий солом'яний чоловік, котрий з казки про смарагдове місто, і дівчинка в нього запитує: слухай, а як ти взагалі живеш без мізків? А він: так я ще й тренінги проводжу. <laughs>
Звісно, не всі такі. Може, Тетяна Сонцева виключення?
А де їхні послуги?
А ось дивись.
А, актуальне. Спрямую вашу енергетику в потрібне русло, підніму еротраверс.
Що?
Що таке еротраверс? Страшно уявити, що ж там піднімати будуть. <laughs> Підвищте свій шлюбний рейтинг. Випустіть внутрішню кішечку із повії до жриці кохання в ліжку?
Це так нормально. Алло, здрастуйте. Ви повія до мене на прийом хочете? Випустимо вашу кішечку.
Кохання.
Причому всі послуги в неї з гарантією, навіть кавалер-олігарх. Хоча ціна за гарантію, дай Боже.
$150! Це ж... Щипни мене негайно. Це галюцинація?
Ну, зате олігарх з гарантією. Піду. А секс-коучинг набирає обертів.
От дивіться, коли у вас там все затиснуте,
Уже ж розтиснула.
який олігарх вас захоче. Зараз я підійду.
Ага.
Це еліксир жіночності. Він розкриє вашу жіночність і перетворить вашу поки ще нірку у ворота радості і задоволення.
Ну да, якщо воплі віслюка моїй жіночності не допомогли, треба накатіть.
Ви, будь ласка, пийте, тільки не одразу все.
Пахне міцним чорним чаєм, але що там не знаю, тому не п'ю, імітую. А далі ми переходимо до її...
Унікальної авторської методики, яка називається «Ідеальна коханка».
Так.
Вона допоможе вам зробити з чоловіком таке.
Ой, щось я вже після віслюка боюсь.
Є, наприклад, у нас такий предметик. Ми спробуємо губками, нашою верхньою чакрою, відкрити цей кетчуп.
Кріс, та в тебе верхня чакра і так не закривається, особливо коли комусь задаєш перцю.
Але зовсім скоро моя верхня чакра розкриється не тільки для мене.
От як ви уявляєте, як можна губками відкрити кетчуп? Ану, спробуйте.
Я навіть не уявляю. <laughs> Так, ну, губами прямо?
Губами, губами.
Ну, ніж могла я, тому пішла важка артилерія.
Зараз ми переходимо до третьої вправи. Називається винце.
Ого!
Але я попросила еліксир чайок.
Показую.
Ух, нічого собі.
Пробуємо, пробуємо, раз і випила. Ой, що таке?
Не налазить, не налазить рот у мене.
Міняємо келих.
Нормально, так? Раз і випила. Ану, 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 ану. О! Тихо, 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 тихо.
Ну, все, я вже ідеальна любовниця.
У мене, здається, носом пішла моя ідеальна коханка.
Усе вийде.
Вибачте, просто чакра відкрилась раптово.
Гадаю, добре.
Чакра в нежить, наприклад.
І нічого, що цей чакровий фонофорез коштує 150 баксів.
Я помічаю, як у вас уже все звільняється. Поступово. Так, зараз переходимо до роботи з тілом.
І спочатку ніби все банальне. Наклони, махи, присідання.
І тепер отак присідаємо, качаємо. 1, 2,
Це просто на жабу схоже.
Три. Яка жаба? Це чакра відкривається, ви повинні це відчувати. От я вже відчуваю, як міняється ваша енергетика.
І таку жабку секс-коуч радить робити 6 разів на день. По 20 кваків.
Зараз буде апогей моєї методики.
Епогей? Замість апогею?
Я готова епагувати.
Чоловік повинен хотіти з'їсти вашу пельменьку. Вона повинна бути апетитною. Для того, щоб вона була апетитною, її потрібно постійно прокачувати.
А моя не апетитна?
Ну, якщо ніхто не їсть, виходить неапетитна.
Кріс, це вогонь взагалі.
Чоловіки, вони ж ніби самці. Вони ніби на полювання виходять, так?
Ну так.
І вони відчувають наші феромони дуже здалеку.
Так, і до чого це вона?
А феромони залишаються де? На трусиках. Вам треба буде зняти трусики.
З мене? Тобто мої?
Ну, ваші трусики зняти з вас.
Я погоджуюсь.
Світло он там увімкнете. Усе гаразд, усе нормально?
Так, все добре. Все добре.
Сідайте.
От зараз мені в самий раз епогірувати.
І ми зараз перейдемо до практики. Ти викликай таксі. І, ну, щоб тобі не здалося, що я там підставу якусь роблю, чи що, і ти побачиш, моя методика працює безвідмовно.
Ага. А в чому, як це проявляється? Він мене заміж покличе прямо в таксі?
Ми поїдемо безплатно. Це як перший етап.
Цікаво, невже ця вся дивопрактика працює? А поки секс-коуч просить розрахуватись 150 баксів. І чекає, поки я викличу таксі. Викликаю реальне таксі, щоб по-чесному.
Їхати по місту.
По місту.
І вже через 5 хвилин ми готові перевіряти отримані знання на практиці.
А он якийсь стоїть з оранжевою.
Це наше точно?
Здрастуйте. Ми до вас.
Здрастуйте.
Спочатку рюкзак з камерою, потім другу камеру на торпедо.
Кріс, ми одразу за вами.
Ну що, до перевірки практик ідеальна любовниця готова. Тетяна називає адресу, і ми рушаємо.
Ви. Ми ледь в хурму просто не в'їхали. Повна хурма могла б бути.
Що таке? Вже втратив голову? А якщо вправа номер 1 – правильне дихання.
Усе гаразд?
Так, я просто їду на курси вокалу.
Це не караоке часом?
<laughs> Ні, мені треба просто трохи розігнати діафрагму, знаєте, грудну клітку. Трясця, не хотіла вас налякати.
Не вийшло.
Добре, тоді вправа 2. Жіночі феромони.
Що відбувається?
Я просто хусточку даю. Це ж ця хусточка?
Я щось там наплела, що даю платочок Тетяні, і продовжую. Але він ноль на масу. Може, в мене феромони хілі, бо труси надто свіжі. Ні, ну я не здаюсь. Він буде закохуватись? Не буде. Поки що. Але ж Тетяна дає гарантію. Коротше, не здаюсь.
А у вас келихів у машині немає?
Ні, а треба було.
А огірка?
Я вас точно в караоке везу.
Я бачу, я вам дуже подобаюсь.
Ну, вже починаю. Ви як відчуваєте? Ви закохуєтеся в мене, так?
Я у вас?
Як варіант.
Щось я заплуталась, хто тут кому ідеальна любовниця. Угу, розкрити чакру.
Знову червоне, як ваші колготки.
Ого, ви помітили?
Не тільки це.
Це флірт? То тренінг працює, бо ми якраз під'їжджаємо.
Кріс, ми позаду, всі готові?
І зараз точно перевіримо, чи прокатив він нас безкоштовно.
От я вас і привіз.
Що ж, спасибі вам, було дуже класно.
Та я теж радий.
Ну, не сумуйте, не нудьгуйте. Може, у нас щось і було б.
Так, а гроші, дівчино?
Ой!
Ви куди? Стій, стій!
Що відбувається? А! Тихо! Заспокойтеся, заспокойтеся! Ну, новий канал.
Вони мені не заплатили.
Будь ласка, заспокойтеся.
Ви що, чманіли?
Ну, ми усе зараз пояснимо. Новий канал.
Хай гроші віддадуть.
Заспокойтеся, новий канал, програма «Аферисти в сітях». Заспокойтесь.
Та мені не треба це кіно, гроші віддай.
Які гроші? Ви мене закохані.
Яке кохання, дівчино?
Послухайте.
У мене дружина і двоє дітей.
Я махала трусами, це не серветка.
Ви труса... Ви геть здуріли?
Ви не закохані? Ніяк взагалі?
Мені дружина ці труси знаєте, куди натягне?
Це новий канал, заспокойтесь, ми вам зараз заплатимо. Ми просто перевіряли практику. Чекайте, а де Тетяна?
Скористалась буйною закоханістю таксиста.
Повз нас.
Там он. Ти куди?
Ні-ні-ні, все добре.
Тетяно, ви поки бігли, загубили шапку-невидимку, я вас бачу. Щось ні в біса не працює ваша практика. Ні з трусами, ні без трусів. Це лохотрон, от бачите?
А що до мене не лохотрон, ви заплатите мені?
Ми зараз все заплатимо, не хвилюйтесь.
Ми зараз заплатимо.
А оце от що таке?
Це новий канал, програма «Аферисти в сітях». Ми ходили перевіряти вашу практику, вас знімали приховані камери.
Як?
Але, здається, верхню ротову чакру у Тетяни заклинило.
Прихованою камерою. Вас прихованою камерою, вас...
Як? Як?
Все, що вона змогла сказати.
Стривайте, я взагалі таксист, до чого тут я?
Тетяно, ви знову забули шапку-невидимку, ми вас бачимо. <laughs> Все, друзі, це завіса. Давайте розрахуємось.
Так, звісно.
Чесно, вибачте, мені просто без трусів трохи дме. <laughs> Бувайте.